Слава Ісусу Христу! Закарпаття. Я хочу з вами ся поділити, на што попадаються люди постійно. Дослухайте до кінця, бы сте розуміли. Біблія, вона нас учить про три світы: допотопный, після потопу, до пришестя Христа, і вже потом третій світ, то є ера, в якій жиєме мы, від народження Ісуса Христа. Йде літочислення. Всьо ся почало з Едемського саду. Двоє людей, чоловік і жінка, Адам і Єва. Бог їх поселив в раю. І, відповідно, сказав їм, што мож їсти, што не мож. Были два дерева: дерево життя і дерево пізнання добра і зла. Ну, приходить диявол, спокусник, змій, і він фокусує Єву на знання. І Єва замінює слово Бога на знання, на інформацію інакшу. Результат: Бог їх виганяє з Едемського саду. Бо вы розуміли, то, што много людей кажуть: «Я што, когось вбила, <laughs> чи я щось вкрала?» Бог вигнав Адама і Єву не через алкоголь, не через убивство, не через кражу, а через те, што вони знехтували. Пішли їсти не там, де треба. Так само допотопный світ. Ангелы, вони втратили свою славу через те, што їхнє призначення було оберігати людину. А вони спокусилися на вроду жінок. Ангелы запропонували жінкам знання, ті повелися, як дурочки, одним словом. Вони почали з'єднуватися, і почалося портити ДНК. І там народжувалися напівлюди, напівбісы. На нинішній світ люди то вважають НЛО, але то падші ангелы, які втратили свою славу неба, і вони натілько страшні, што літають під своїми тарілками. То, што натілько Бог від них забрав ту всю славу і ту всю красу, вони то всьо втратили. Так само мы, замість того, щоб йти до дерева життя, до Ісуса Христа, їсти откровення, мы йдеме до знання. В інтернеті їме всьо підряд. Мемчикы, серіалы, гортаєме ленту по 6-5 годин на день, а потом мы ся удивляєме, чому в нашому житті тухлятина смердить, бо нема життя, нема Христа. Тому нам треба сім'я Слова Божого, якоє буде бити дияволу голову, то є Ісус Христос.